Пограти в шахмати, постріляти з пневматичної зброї та виміряти силу удару у боксерську грушу мали змогу ветерани російсько-української війни та люди з інвалідністю. Спортивну акцію «Мир у тебе в руках», яку організували, аби поранені вояки могли психологічно розвантажитись і отримати позитивні емоції. Спартакіаду з різними локаціями провели для ветеранів та людей з інвалідністю. Ветеран Олександр Браславський на цих змаганнях вперше стріляв з пневматичної зброї. Пішов на війну в квітні двадцять третього року, служив водієм. Два місяці тому втратив руку внаслідок атаки ворожого дрона. Зараз реабілітується через спорт. Каже, це допомагає відволіктись від фантомних болей.
Психологічно забивають, ну, є таке поняття, як фантомні болі. От вони дуже відволікають від фантомних болів. Відволікається на раз-два.
Такі спартакіади допомагають відновленню та емоційно розвантажитись ветеранам та людям з інвалідністю. Так, учасники зіграли в командну гру, де потрібно закинути кульку в ціль по лабіринту. Ця вправа гарно працює на відновленні координації.
Прикольна гра, е, вона така командна, е, дає е, двом суперникам е, позмагатися е, проти других суперників і відпрацювати якісь координації, напевно, командну якусь роботу.
Такі змагання вже кілька років поспіль проводить Вінницька міська рада і спорткомітет. На локаціях працюють тренери, які допомагають і розказують, як займатися певним видом спорту.
Далеко не вперше Вінницька міська рада проводить заходи для ветеранів і для закладу «Гармонія». Сьогодні такий об'єднаний е, захід. І нам дуже приємно щось зробити від серця, від своєї душі, від того, що ми можемо, а треба зробити максимум для наших ветеранів.
Такими заходами розповідаємо, що у місті започатковано багато програм, і одна із них – це в цьому закладі у нас є можливість для хлопців, захисників, захисниць, які мають інвалідність, проводити реабілітацію плаванням.
сімдесят ветеранів та людей з інвалідністю з Центру реабілітації «Гармонія» брали участь в спортивній акції «Мир у тебе в руках». Її проводять, аби допомогти в соціальній адаптації та зміцнити фізичний і емоційний стан. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».